Розділ 18. Зачакловані. Ворон Абраксас був затятим холостяком. Він любив говорити. Бути холостяком набагато краще. По-перше, не треба мостити гнізда. Кар. По-друге, не треба возитися з дружиною. Кар-кар. По-третє, не треба з року в рік піклуватися про голодних вороненят. Їх годуєш, а вони потім все одно розлетяться по світу. Кар-кар. Я знаю про це від одружених братів і не хотів би помінятися місцями з жодним із них. Кар-кар-кар. Брата Абраксаса звали Крексом. Він жив у гнізді на старому в'язі, що на березі біля ставка. Абраксас відвідував брата раз на рік, між Великоднем і Трійцею. Тоді дружина Крекса вже відкладала яйця, але пташенята ще не вилуплювалися. Тож Абраксас міг бути певен, що не доведеться допомагати годувати маленьких ненажер. Але цього разу, коли Абраксас повернувся від брата, маленька баба Яга помітила, що щось не так. Вона запитала його: «З твоїм братом Крексом усе гаразд?» «На щастя, поки що так», – відповів Абраксас. «Але брат і його дружина дуже переймаються. Кар, двоє хлопчиків уже кілька днів бешкетують у їхній місцевості, видираються на дерева і займають гнізда. Позавчора вони зруйнували гніздо чорного дрозда, а вчора сорочаче. Яйця вони кладуть собі в кишені, а гнізда викидають у ставок. Кар. Брат Крекс у відчаї. Якщо так триватиме далі, то вони дістануться і у його гнізда. Тоді маленька баба Яга сказала: «Нехай твій брат Крекс не хвилюється. Лети назад і передай від мене вітання. Якщо на їхній в'яз полізуть хлопчики, нехай одразу повідомить мені. Я вже їх провчу». «Справді? Кар?» – каркнув Абраксас. «Ти добра чаклунка, славна добра маленька баба Яга. Найстарша відьма буде задоволена тобою. Я полечу до брата і все йому розповім. Кар». Минуло кілька днів, але жодних новин не було.
Маленька баба Яга вже давно забула про тих хлопчаків, але якось наприкінці тижня прилетів захеканий ворон Крекс. Вони там, вони там, кар-кар! Закаркав він ще здалеку. Хутчій допоможи нам, поки не пізно. Кар-кар! Маленька баба Яга саме молола собі каву. Вона відразу відставила кавомолку, вхопила мітлу й помчала до ставка. Брати ворони ледве встигали за нею летіти лісом. Двоє хлопчаків були вже високо на старому в'язі, вони майже дісталися до гнізда. Крексова дружина сиділа на яйцях і вся тремтіла. «Гей, ви двоє!» – гукнула маленька баба Яга. «Що ви там робите? Ану, злазьте!» Хлопчики перелякались. Але потім побачили, що це була лише стара жінка. Один хлопчик показав їй язика, а другий – довгого носа. «Злазьте з дерева негайно!» – пригрозила маленька баба Яга. «Бо отримаєте на горіхи». Хлопчики лише зареготали, а потім один нахабно вигукнув. «Сама залазь сюди, якщо зможеш. Бе!» «Гаразд», – погодилась маленька баба Яга. «Як на мене, залишайтеся там». І вона причаклувала їх до дерева. Хлопчики не могли ані спуститись, ані піднятися. Вони обидва наче вросли в дерево. Абраксас з братом і дружиною накинулись на них із дзьобами і кігтями. Вони щипали їх, клювали і дряпали. Малі бешкетники так голосно і жалісно просили про допомогу, що до ставка збіглося півсела. Що сталося? Налякано запитували люди одне в одного. Ой, дивіться, це Фріц, син кравця, і Зеб, син шевця. Вони знову взялися нищити пташині гнізда, так їм і треба. Ніхто не співчував хлопчакам. Усі лише дивувалися, чому ті не можуть злізти. Навіть коли ворони їх облишили, розбишаки продовжували сидіти на дереві. «Злазьте, герої!» – закричали люди. «Ми не можемо!» – <laughs> заплакав Зеб. А Фріц зарюмсав. «Ми застрягли!» Урешті-решт довелося викликати з міста пожежну команду. Пожежники поставили свою довгу драбину і зняли бідолах із дерева. Але це вдалося тільки тому, що маленька баба Яга вчасно розчаклувала бешкетників.